В наших школах Рівного буде запроваджено електронний щоденник. У всіх школах Рівного з першого вересня ми анонсуємо запровадження електронного щоденника і журналу. Чому саме нові знання? Один з ключових факторів – це те, що це є безоплатна платформа для всіх учасників. Наступне, база даних, яка є в нові знання, яка вводиться, вона підтягується, ми по ній комунікуємо з інформаційною системою управління освіти і подаємо звіти щорічні саме через платформу нові знання. І от саме чому впав вибір. Є багато різних на сьогодні на ринку пропонується електронних щоденників журналів. Є комерційні варіанти, є в тому числі і безоплатні. Тому, але ми хотіли, щоб більшість закладів, ну, по максимуму були в одній платформі, щоб дійсно була оця налагоджена комунікація. Працівниками інформаційно-інноваційного відділу були проведені навчання безпосередньо в кожній школі, і ці навчання триватимуть, бо ми розуміємо, що за один рік цей рік буде такий, ну, можливо, десь якимсь, вибачте за таку термінологію, з пробуксовуванням, але я думаю, що якщо ми потужно поставили для себе за ціль, стартуємо, відповідно, ми досягнемо результату. Зрозуміло, що на, на заваді будь-яким інноваціям стоять традиції. І є ті, хто будуть ностальгувати за отим щоденником паперовим, з оцінками, з коментарями вчителів, але ми все-таки йдемо вперед, ми йдемо до, рухаємося в ногу з часом з розвитком комунікаційних технологій. Я думаю, що це правильне рішення, і з часом ми всі оцінимо його позитивно.
Ще про журнали, що цього року вони будуть.
Дивіться, на рахунок журналів. Якщо ми візьмемо законодавчу базу, законодавча база про освіту говорить, що початкова школа вже може без дублювання в паперових журналах переходити на електронні щоденники і журнали. Що стосується базової і старшої школи, там ще є прописано, що має бути дублювання, але ми, от, наприклад, по престижу безпосередньо, це перший заклад в місті Рівному, який перейшов на електронні щоденники і журнали, в них була розмова з керівником служби оцінювання якості освіти і дійшли згоди в тому плані, що для того, щоб не порушувати вимоги, в кінці семестру буде видруковані оцінки.
Чому єдиний? Тому що все-таки ми йдемо до цифрування і все-таки ви часто чули такі поняття, там, як ка пе і, ще якісь там різні показники, щоб їх можна було збирати, треба мати якусь, можна сказати, сі ар ем-систему, в яку можна це все збирати. Тому ми рекомендували школам всім запустити один щоденник для того, щоб в майбутньому це можна було, почну з управління, можна було швидко і зручно збирати всі аналітики, відвідуваність, оцінювання, навіть там середні бали. В майбутньому можна робити і опитування, навіть писати відгуки батькам. Але це в майбутньому, зараз ми беремо тільки перше ще домашні завдання, розклади і електронні журнали.
Для управління це буде інструмент для швидких прийняття, швидких управлінських рішень, щоб не було таке, що щоб зібрати якусь інформацію школи, треба давати запити школи, вони приходять там до нас в якихось таблицях, вордах, і потім ми ще це все опрацьовуємо, тратимо на це час. Будь-яка цифрова технологія дає можливість нажаттям одної кнопки зробити будь-які аналітики за декілька хвилин. Це для управління. <clears throat> Щодо батьків. Ми всі пережили ковід, знаємо, що таке дистанційне навчання, знаємо, що таке вайбер-групи, і коли в тебе три дитини, три вайбер-групи. І я думаю, не секрет для батьків, що є групи, як в мене, шостий Б батьки, шостий Б з вчителем. І коли ти маєш оцей купу груп, ти не знаєш, де те домашнє завдання пишеться, дитина не записала, дитина забула. Для батьків це повний контроль домашніх завдань. Я як мама зараз двох школярів, ну, для мене це буде найпростіше. Ти відкрив, ти бачиш домашнє завдання, записано, ти бачиш оцінки дитини, ти бачиш, чи вона була в школі, чи не була, ти бачиш навіть відгуки вчителя, якщо треба щось дитині підтягнути. Ну, для дітей, тут я відношусь до того жартом через те, що для дітей це просто, це просто як діти кажуть бомба, через те, що ніхто тепер не буде в них вимагати писати в тому щоденнику, заповнювати його, вести його і ще й давати вчителю, бо писати в щоденнику електронному буде все вчитель. Це буде так, буде додаткове навантаження на вчителя, домашнє завдання в електронному щоденнику прописує вчитель, а не дитина сама. І також це буде платформа «Нові знання», бо всі цікавляться, що це буде за платформа. Вона є безкоштовною. Ми вибирали саме таку платформу, що була безкоштовною, щоб не було зараз додаткових навантажень на батьків. Є там ще один нюанс, якщо подивитись презентацію, що навіть староста може записувати домашнє завдання, коригувати. Ну, це теж буде для дітей таким стимулом для старости розвиватися як лідер в класі. Якщо коротко, то це має запровадитись з першого вересня у всіх школах. І тому я у всіх батьків прошу, якщо в якомусь класі, в якійсь школі немає, воно недопрацьоване, звертайтесь, не бійтесь, через те, що ми маємо пройти оцей період адаптації і впровадження, бо будь-яка технологія, будь-яка новинка, вона завжди чинить, люди люблять чинити супротив. Не хочуть її сприймати, хтось буде казати, що немає там можливості, немає часу. Нам треба всім, і вчителям, і батькам, і дітям пройти цей етап адаптації, і щоб ми могли запустити цю унікальну, можливо, ми будемо єдиним містом в Україні, коли так комплексно підійшли до освіти і у всіх школах одночасно це запустили. Тому батьків прошу, немає, не бійтеся. Наприклад, мій Фейсбук завжди відкритий, номери на <clears throat> сайті міської ради мої є, дзвоніть, кажіть, в моїй школі немає, в моєму класі немає.